Я доглядав солодку картоплю в своєму саду все літо і, можливо, навіть вирощував їх у приміщенні. Я ретельно захищав свої рослини від порошкової роси, гнилі стебла та довгоносика. Я обережно збирав бульби, щоб не було порізів і пошкоджень бульб, і тепер настав час насолодитися плодами моєї праці майже. Звичайно, ви можете з'їсти їх одразу після вибору, якщо ви дійсно хочете. Але якщо у вас є великий урожай, не дозволяйте йому витрачатись, готуйте свою солодку картоплю для належного зберігання. Підготовка вашої солодкої картоплі забезпечить їх правильну текстуру, такі ж солодкі, як ви мріяли, і триватимуть всю зиму. Підготовка – це процес, який перетворює ваш урожай, продовжує термін зберігання, запобігання гнилі та, у випадку солодкої картоплі, покращує смак та солодкість. Під час підготовки ви створюєте ідеальні умови для поліпшення якості врожаю шляхом регулювання температури, рівня вологості та впливу світла. Зберігання – це не те саме, що підготовка, і часто умови для цих процесів дуже різні. Кожен овоч має власні потреби в підготовці, і тут ми розповімо, як правильно приготувати солодку картоплю. Як приготувати солодку картоплю? Домашня солодка картопля залишається живою навіть після збору врожаю і потребує кисню. Після заготовки він продовжує проходити процес перетворення, під час якого крохмалі перетворюються на цукри, що впливає на загальний смак вашої солодкої картоплі. Успішний період підготовки призводить до того, що він відрізняється смаком солодкої картоплі. Початковий процес підготовки також дозволяє солодкій картоплі вилікувати будь-які подряпини або пошкодження, що сталися під час збору врожаю. Перш ніж ми поговоримо про підготовку, важливо зазначити, що не слід мити солодку картоплю, перш ніж їх готувати. Це скоротить термін зберігання та зробить процес менш успішним. Натомість після збирання врожаю обережно струсіть будь-який решту ґрунту. Контролювати температуру. Солодка картопля спочатку потребує тепла. Постарайтеся підтримувати високу температуру від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, двадцять сім до двадцяти дев'яти градусів Цельсія при приготуванні солодкої картоплі. Початковий процес підготовки займає чотири-десять днів. Після того, як ваша бульба міцна і волога, підготовка завершена і готова перейти до більш прохолодних температур. Якщо він все ще м'який на дотик, можливо, краще насолодитися ароматом цієї солодкої картоплі, а не витрачати більше часу, намагаючись підготувати його ідеально.
Ви можете зберігати підготовлену солодку картоплю при температурі від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти градусів Фаренгейту, тринадцять до шістнадцяти градусів Цельсія, але не холодніше, оскільки приготована солодка картопля чутлива до низьких температур і може зазнати пошкодження холодильника. Однак це делікатний баланс, оскільки температура понад шістдесят градусів Фаренгейта, шістнадцять градусів Цельсія, у поєднанні з високою вологістю може викликати проростання. Перевірте рівень вологості. Солодка картопля потребує вологого середовища як під час підготовки, так і під час зберігання. Під час процесу підготовки підтримуйте рівень вологості між дев'яностом до дев'яноста п'яти відсотків. Переконайтесь, що вентиляція так гаряче, вологе повітря може циркулювати. Переходячи до довгострокового зберігання, спробуйте підтримувати рівень вологості близько вісімдесяти п'яти відсотків. Виберіть місце розташування. Створення цих умов для постановки може бути важким, особливо для домашніх садівників. Але це не повинно бути тим, що ти пропускаєш лише тому, що це важко. Різниця у смаку між вареною та сирою солодкою картоплею є достатньою мотивацією, щоб докласти додаткових зусиль і бути творчими. Нижче наведено кілька ідей, щоб розпочати роботу. Парник. Теплиці можуть стати чудовим місцем для приготування вашої солодкої картоплі. Якщо у вас є, ви можете легко контролювати та регулювати рівень температури та вологості всередині. Деякі ділянки можуть бути занадто холодними, щоб приготувати солодку картоплю в пізніші місяці врожаю, якщо у вас не контролюється клімат, але якщо ви це зробите, це чудовий варіант. Пакети. Ви можете легко приготувати солодку картоплю в поліетиленовий пакет, щоб створити вологу. Розмістивши всередині кілька солодкої картоплі, прив'яжіть мішок і просуньте кілька отворів у пластиковому пакеті для вентиляції. Потім помістіть сумку в теплу сонячну зону у свій будинок або в невелику закриту кімнату з нагрівачем. Це чудовий, доступний варіант, але це може бути складно і забирає багато часу, якщо у вас багато солодкої картоплі після збору врожаю. Обмежені простори. Якщо ви не хочете використовувати пластикові пакети та мати зволожувач, це чудовий варіант. Помістіть зволожувач і нагрівач у невелику шафу або навіть у кіоску для душу разом із солодкою картоплею. Це має бути закритий простір, так що вологе повітря залишається всередині. Залежно від того, скільки часу займає процес і скільки солодких картоплів ви зібрали, це може бути непрактично, якщо вам потрібно використовувати душ або шафу в цей період. Вирощувати намет.
Намет для вирощування – це чудовий варіант для підготовки солодкої картоплі. Додавання теплових килим до кожної полиці для тепла, а також зволожувача, мабуть, найпростіший спосіб приготування солодкої картоплі, якщо у вас достатньо місця для вирощування намету. Поруч із відром води. Я особисто використовував цей метод протягом декількох років, перш ніж придбати зволожувач для деяких моїх домашніх рослин, і це чудово спрацювало. Розміщення відра води в теплий укладений простір біля солодкої картоплі додає повітря в повітря і створює вологість. Однак це недовгострокове рішення для подальшого зберігання солодкої картоплі. Коли вам потрібно знизити температуру після того, як солодка картопля буде належним чином підготовлена, відро води більше не створить достатню кількість вологи, а ваші бульби можуть бути легко пошкоджені. Духовка. Ви можете навіть використовувати духовку для приготування солодкої картоплі. Деякі люди використовують духовку з низькою температурою, але все, що вам справді потрібно, це духовка з гріллю. Світло від духовки генерує достатню кількість тепла, щоб досягти необхідних температур у невеликому укладеному просторі. Для вологи покладіть форму для випічки або контейнер, захищену від духовки, наповнену водою внизу духовки. Як тільки духовка досягне правильного діапазону температури, покладіть всередину простирадла для випічки з солодкою картоплею. Помістіть дерев'яну ложку або щось подібне у двері, щоб вона трохи не була відкритою, і не допустити, щоб тепло продовжував підніматися. Контроль. Деякі з цих пропозицій ускладнюють контроль рівня температури та вологості під час процесу підготовки солодкої картоплі. Зміни температури та вологості означають, що ваш графік підготовки може не бути одним розміром. Трохи нижча температура призведе до більш тривалого часу підготовки, і навпаки. Перевірте свою солодку картоплю на наявність більш міцних шкури, щоб визначити, коли вони будуть готові. Після завершення процесу підготовки зберігайте солодку картоплю в підвалі або іншому темному місці в одному шарі. Якщо у вас немає підвалу, зберігайте його в темному, прохолодному, вологій місцевості. Якщо зберігається належним чином і прохолодно, ваша солодка картопля буде готова використовувати протягом місяців. Часті запитання. Чи потрібно солодку картоплю бути готовою перед їжею? Технічна підготовка не потрібна. Ви можете забрати ці бульби з лози і їсти їх того ж дня, вони просто не будуть такими солодкими. Однак ми настійно рекомендуємо підготувати та зберігати солодку картоплю, щоб крохмалам перетворюватися на цукри, покращити їх аромат і продовжити термін їх зберігання. Як приготувати солодку картоплю в духовці?
Більш детальне пояснення наведено вище, але коротше кажучи, використовуйте низьку духовку, встановіть її, щоб зберегти тепло, або використовувати духовку з теплою лампою. Вам також знадобиться вогнезахисна ємність, наповнена водою, і щось, щоб зламати двері духовки, щоб ваша солодка картопля не випадково готувала. Чи можна солодку картоплю залишитися в землі взимку? Це залежить від того, де ви живете, але в більшості випадків це не так. Солодка картопля не є толерантною до холодних температур, і хоча ґрунт може забезпечити певну ізоляцію, зазвичай цього не вистачає. Мороз пошкодить коріння, а пошкодження охолодження відбувається, коли температура ґрунту опускається нижче п'ятдесяти градусів за Фаренгейтом, десять градусів Цельсія, викликаючи внутрішню гниль. Використовуйте виделку, щоб обережно вибирати солодку картоплю з ліжка чи іншої саду, струшуючи більшу частину ґрунту з коріння і захищаючи врожай до першого морозу. Коли він знову зігрівається, ви можете перенести коріння назад у сад, щоб почати нові лози.